Розкриваю карти про гру. Мене звати Петро Петровський, думаю, всі, хто цей профіль заходять, і так це знають, я професійний скульптор. Отож, є основний шифр, який складається з різних елементів. Ці елементи є у відео, які можна знайти в профілі, які нікуди не зникають. Найпростіше їх знайти в списку відтворення, збереженому на YouTube, який називається «Вечірня рубрика сезон два». Також є бонусні елементи. Бонусні елементи завжди у вигляді слів. І ці слова трапляються тільки в сторіс в соцмережах, тобто Facebook, Instagram і TikTok. Ви збираєте основний шифр, бонуси вам можуть закрити певні якісь питання або бути підказками до цієї гри. Оце самі основні моменти. Думаю, з ними все приблизно ясно. Тож, вам бажаю вдачі для того, щоб знайти цей шифр, а по завершенню всієї гри, чим більше у вас буде цих слів, елементів і тому подібних аспектів, бонусів, тим більші ваші шанси отримати скульптуру або декілька скульптур, а також різні, наприклад, консультації зі мною на тему там звуку, скульптури і тому подібне. Дякую.